І всім привіт! Сьогодні у нас обзор Террарії на моєму світі, якому я граю сам. Да, я ще не хардмодник. Ще як там кажеться, ну, я готуюся до хардмоду, так же само, як ведмідь до зими. Строю хати, наїдаюся, собираюся, переодіваюся. Коротше, труси е, це не стара. Вот це весь мій світ. Отут острови мої літаючі, яких буду жити в хардмоді. Чого я потім скажу. І во вся моя карта. Да, е, всього до хрена й трошки. Ну, що маємо, то маємо. Моя любима фраза, яку я повторяю п'ятдесят раз. Да, як ви бачите, моя система пілонів невелика, пет. Я сам, як пет. І, ну, во, коротше, все. Тут хата рибака, там ще щось. І, ну, все до хрена й трошки. Як завжди. Це саме світі я вже граю рік і до хардмоду не доходжу. Ну, якщо б ще мене не доконала ця, цей багрянець, то я би не строїв ці облака. Ну так, один хорошо, то що тут така хренова система. Як вона? Ой, я ж забув, як вона називається. Потім я вспомню. Так, все є. М, І давай, во, система пілонів, во джунглі. О, да, такі красиві джунглі. Ви б, ви б знали, як мене доконали гарпі. Мене вже. Ну, кстати, з нами гарпі. Бачите? Бачите? З нами гарпі. І це ще не все, мене ще до хрена їх. А оце секретний спуск. До. Ну, тут нікого немає, поки що, тому що, що він звалився в. Ну, в озеро свалився, він тут де-то. Ну, во і я. Що я треба було доказати? Це твердо було. Ну, і тут і живе. Ой, йо. Саме головне не впасти нікуди. Так, ладно. Це буде повний, повний обзор. Колись я зроблю повний обзор на мій світ, коли я пройду ігру. Ну, до цього ще ждати треба. До цього ще треба дожити. Хрен знає, що я пройду цю ігру чи ні. Ну, я в джунглях, це хорошо. Там появився біом джунглі. І во, сідаємо на вагонетку і їдемо. На ще один остров. А куди я їду?
Ну ладно. Не судьба. Е, будемо у мене вдома. Вот моя хата. Тут все, що хочеш, є. М, Моя комната. <laughs> На чому я тільки не запічкав. Ну, прикольно получилось. Хата довольно деталізована. Чесно, мені нравится. Ну, я коли я ще її строїв. Цій хаті вже пів четверть року. Ну, все. Кухня моя, тут їда. Ну, і все. Е, Більше в хаті тут немає, походу, що показувати. Нам. У мене тут колись була перестройка. Із зимньої древесины перейшли в японську древесину, чи як воно там називається. Я вже не помню. Та, о, часики, які реально показують час. Там горіще, яке я зробив просто так. Ну і все. Вот тут у мене портик такий, ну, причал. Тут е, далі йде жителі. Живуть у мене чи ні, я вже не помню. Ну, щас глянем. Поможіть мені, а, чортики мої. Да, я і маги, воїни, призвателі, та де. О. Є, оці дома, де вони живуть. Я їм би сочувствувала, якщо б вони в жопі цієї пустині жили. Ну так вони живуть на пляжі. Да, це пляж. Ну тільки із річки зробилося говно, бо я хотів зробити секретну комнату під річкою, і воно все затопило, і води стало дуже мало. І во, дефіцит в мене з водою. Викачати треба буде колись. Ну, все одно я її колись викачаю. Во і велике дерево. Тут більше нічого немає. Внизу теж нічого немає. Там, і крім підвала, якому теж нічого немає. Ну, колись я її покажу. На великому обзорі. Тут гараж, тут е, механік. Отут е, я с- по случайності. Думаю, то, що це буде якийсь ключ мені ще буде даний в банку. Там мої гроші сидять, стоять. Я вже не знаю, скільки там даже є. О, звезда. Понадобиться. Як снаряди. Во і SYHAR, який сьогодні упав і строїв свою хату. А от я такий, то що я точно зроблю карту там, де було те же саме, як в мультику. Зуб даю. А я зроблю її там обзор. Тільки зараз я не зробив.
Ой, лимон. Раніше я себе лимоном назвав, а зараз SYHAR. Бо вкуси мої помінялися вже. Не дуже люблю лимони. Ну, вони прикольні, я їх любив їсти. А це недостроєна баня, яку не дострою по лені. Во і замок. Тут ворота, а оце до вкоп в ад. Ну, все одно я передумав, тому що я су- шукав гобліна інженера і прокопав тунель до ада. Кстати, там в мене вже підземний город аж. Я її так називаю, там куча табличок. Ну, потім ми глянемо на нього. Чуть потом. Так, во рибацька хата. А отут сад. Дальше там нічого немає. Ну, максимум знамя. Все, більше нічого немає. Тут тільки знамя і все. І там хата того. Заклинателя чи як він. А, він уже телепортувався до хати, поняв? От він там і живе. Да, він секретний тип. Тобто мутний тип. Він за вс- всім городом наблюдає. Я йому там хату построю, ну він там і живе, у нього другого вибору немає. Ми жителі мого города під названням. А як мій город називається? А, точно, нічийна земля. Хто не поняв прикол, тот не поняв прикол. Кажу под подсказку. Прикол. Ну, я би сказати, що це прикол. Знаєш таку ігру Farming Simulator? Якщо ні, то ні. А якщо да, то там було одне таке м- відео про карту Нічийна земля. Ну, мені так подобається, що я світ назвав Нічийна земля. Ну і- і город. А оце і підземний цей. То бомбосховище, там нічого немає. А чого бомбосховище? Тому що постійно тут кудись ходять. То гобліни, то кровава луна. Ну скоро, ну, ми будемо на небесах жити, там крім гарпі і віверна нічого не буде. А що і віверн, тому що їх зараз немає з до хардмода. Да, це до хардмод. Не, ну якщо б це був хардмод, і він був би більше п'яти минут, в мене би схватив інфаркт, тому що як це все чистити, як, як це ось багрянець чистити, тому що я пам'ятаю, прийшов в хардмод, побачив, що? Заражений весь мій світ, а там с- е, шахта, якщо то, десь пещера, короче, склад. І бачу я весь світ заражений. Хорошо то, що в мене автосохранення хренове. Во. У мене автосохранення хренове. Як ви думали, я быстренько зайшов все це токнув там, зайшов і ще немає її хардмода. Автосохранення. І за це я її люблю. Ось у мене. І звиняти, то, що в мене такі форми, вони самі получаються. Тут в мене костюми. Ну, більш, більше шляп, ніж костюми. Ой, тут акуратно треба бути.
Тут надо дуже акуратно. Таблички ми читати не будемо, бо лень. Там почти нічого не написано. Так, і поїхали. Або у мене. Ну, кстати, я хотів показати. Оце е, вещь. Ну, це коли, коли я підключив до проводу, там появились сніпи, які всі здохли в лаві. Да. І оце я туди його поставив. Це в мене як меморіал. В честь здохшого гіда з його корішем торговцем. Та я- як звідси вилізти? О, виліз. О, там опять железна дорога, яку я не исследував. А ви ад. Тут комнатка для гіда, яку я утаплюю в лаві, щоб получ- появилась стіна плоті. Потім у мене був один прикол, я сидів де-то там, строїв острови. А гід помер. Я не знаю, як він помер. І та стіна плоті із весь кін... в- весь ад пролетів. У мене тої музики не було, у мене був включений босс-файт. От, кстати, пустинний остров. Ну і що, будемо прощатися. Всім пока.